В наявності маємо дуже класний, хороший професійний тример, який підходить і для роботи в салоні, і для домашнього використання. Він дещо унікальний. По-перше, корпус. Зверніть увагу на цей корпус, він скляний. Це дуже цікаво, але якщо ви хвилюєтеся, що він буде сковзити, чи він буде некомфортний, тут спеціально зроблена ось така поверхня ребриста. От, і це ми навіть робили відео. Якщо ви навіть будете брати вологими руками, він дуже добре фіксується в руках, тримати зручно. Вхід USB Type-C. Є індикатор, керамічний рухомий ніж. Перевага в тому, що тут 35 мм ширина зрізу. Це дуже зручно для роботи на обличчі, тобто робити різні контури. Якщо у вас борода, це взагалі буде корисно, тому що ви можете робити хороші рівні контури в зона вусів, також зона самої бороди, виділити лінію. Просто можна гоління під нуль. Якщо у вас нема бороди, ви просто використовуєте для гоління. Тут хороший нульовий зріз, і це може бути хороше гоління під нуль. Дуже добре знімає масу. Плюс, значить, водонепроникний, його можна промивати. Насадки в комплекті є до 6 мм. Знову ж таки, хто з бородою, вам дуже буде класно, тому що я знаю, що є таке, що не всі хочуть там 1, 2, 3. Якщо потрібна насадка побільше, мені подобається, наприклад, 6, оптимальна якраз довжина. Тому якраз тут і 4,5 є, багато хто шукає на 4,5, і на 6 є. Насадки кріпляться за допомогою магніта. От. В комплекті тример, кабель USB Type-C, мастило, щітка і насадки 1,5, 3, рівно 4, вибачте, 4,5 і 6. Рівно 3, 4,5, 6. Ціна 1199 гривень, гарантія рік від нашого магазину. Класний варіант як на подарунок, так і для власного використання.